Добрий день, це новость. Так, о 9 ранку, о 9:10, о 9:10, це 6 квітня 2014 року, в суботу, так? О 9:10, бо Саша вирвав кривавої рвоти у Надії Константинівні на першому уроці математики. Так, у Надії Константинівни. Коли Надія Константинівна, вона пішла на другий кабінет, в другий клас пішла, так, Надія Константинівна. Сашу треба її, бо мама Надія Константинівна подзвонила мамі Саші, щоб вона приїхала Дуду, забрала її зі школи, щоб вона її повезла Охматдит в лікарню до лікаря. І вона визвала з бригади швидкої допомоги. Брига.